Окупанти готуються до українського контрнаступу, малюють плани евакуації та торгують чорними пакетами. Таємні агенти бувають різними. Ілон Маск не впорався із завданням Дмитра Медведєва, а СБУ передала до суду справу зрадника Волошина. Французькі прокурори шукають корупцію в російському "Ашані", а болгарські перевіряють, що там із санкціями. А от Південна Африканська Республіка хоче бачити Путіна, але не у себе. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap Pro», і ми починаємо. Підготовка до контрнаступу на фінішній прямій. Усе необхідне вже готове, каже міністр оборони України Олексій Резніков. Далі вже за рішенням і розумінням ситуації на полі бою. Генеральному штабу, головнокомандувачу та його команді буде зрозуміло, як, де і коли все почнеться. Почувши заяву українського міністра, російська інфраструктура вирішила прикинутися мертвою. У Ленінградській області прилягла опора лінії електропередач, а у Брянській області, що межує з Україною, лягли відпочити два локомотиви і сім вагонів поїзда, що перевозив пальне та будматеріали, напевно, для окупантів. Ну і самі окупанти також готуються до контрнаступу ЗСУ. Головний пункт плану підготовки ворог вже виконав. Росіяни в Запорізькій області розробили план евакуації працівників окупаційних адміністрацій та їхніх сімей. Ще раніше указівку готуватися до згортання та організованого перекидання в рамках жесту доброї волі отримали топ-менеджери російських топ-компаній у тимчасово окупованому Криму. Це дані Центру національного спротиву. Але є втішні новини для окупантів. Тих, хто втікти до контрнаступу ЗСУ не встигне, до їхніх послуг комфортабельні чорні пакети на 35 та 60 літрів. Такі почали продавати у Росії під назвою «ZOV». Патріотичні мішки із зав'язками пропонує росіянам місцевий виробник. Враховуючи інтелектуальні здібності орків, маркетплейси слушно відзначають пакети ідеальні для зберігання овочів. Якщо окупантам треба вшитися із України, то міжнародним компаніям давно час йти з Росії. Проте деякі обирають інший шлях. Сподіваються пересидіти, і з часом стає деталі зрозумілим, чому криваві путінські гроші для деяких європейців не пахнуть. Стало відомо, що французька прокуратура розслідує діяльність російської дочірньої компанії «Ашан» через можливу корупцію. Прокуратура розпочала розслідування ще у 2020 році. Виявляється, менеджери із закупівель «Ашану» в Росії змовилися з постачальниками, щоб отримати гроші через сфальсифіковані тендери та штучне підвищення цін. Солодкі корупційні потоки настільки застилають очі, що знайти вихід із Росії Ніяк не вдається. Прокуратура Болгарії вирішила допомогти місцевим чиновникам розплющити очі та подивитися на ефективність застосування санкцій проти Росії. Правоохоронці вимагають від уряду, усіх відомств, які беруть участь у координаційній групі з питань санкцій, надати інформацію про конкретні заходи щодо антиросійських обмежень. Національне агентство з питань доходів, відповідальне за впровадження санкцій, не видало жодного розпорядження протягом останніх 8 років. Хоча податкове відомство і визнає, що повинно застосовувати правила ЄС щодо обмежень, але поки що цього не робить. Повертатися – погана прикмета, гірше, ніж залишатися в Росії. Може бути тільки рішення поновити продажі в Мордорі. Саме це зробила компанія Jameson. Тепер посол України в Ірландії Лариса Герасько закликала бойкотувати віскі цього бренду. Вона заявила, що більше не купуватиме продукцію Jameson. Закликала паби, а також ресторани та їхніх клієнтів відмовитися від цього напою. Пані посол зазначила, що кілька тижнів тому вона намагалася висловити стурбованість безпосередньо виробнику, але їй ніхто не відповів. Невідомо, під дією яких напоїв Jameson ухвалив рішення про повернення до Росії, але чітко пояснити свої дії компанія не може. Там заявили, що для цього потрібно кілька тижнів. Раніше шведська водка «Абсолют» вже спробувала повернутися на ринок країни-агресорки, але шведські громадяни швидко пояснили виробнику, що правильні кольори у цій війні жовто-сині. «Абсолют» скасував своє рішення протягом тижня. Достеменно невідомо, п'є Дмитро Медведєв Jameson, Абсолют чи Бормотуху, але новини із делірію він постачає без перебою. Після того, як Твіттер видалив пости колишнього російського президента, він зробив висновок, що соцмережа прогнулася під українців, а Ілон Маск не впорався з завданням. Хто в хворій уяві Медведєва ставить завдання власнику Твіттера і з чим саме він не впорався, з потоку свідомості заступника секретаря Радбезу Росії зрозуміти було неможливо. Схоже, третій день травневих вихідних дався Медведєву важко. Йому вважаються й таємні агенти. Ну а поки Медведєв марить уявними агентами, Служба безпеки України спільно із Державним бюро розслідувань скерували до суду обвинувальний акт проти реального російського агента, екс-нардепа Олега Волошина. Його підозрюють у держзраді. За даними контррозвідки СБУ, Волошин цілеспрямовано намагався маніпулювати суспільною думкою українських громадян в інтересах країни-агресорки. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Напередодні повномасштабного вторгнення Волошин втік з України, але повертатися на батьківщину чомусь не поспішає. Хоча тут на нього б чекав теплий прийом.
Ласкаво просимо, тут вам не раді. Південноафриканська Республіка днями готова була вийти з Міжнародного кримінального суду, щоб Володимир Путін міг приїхати до країни на саміт БРІКС. Проте невдача спіткала російського спортсмена. Уряд ПАР не тільки передумав залишати суд, який видав ордер на арешт російського диктатора. Тепер керівництво країни просить Путіна не приїжджати взагалі, а доєднатися до зустрічі через Zoom. Тепер викрадач дітей має дві альтернативи віртуально: бути на саміті або сидіти на лаві підсудних, але не на реальній. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.